Яким має бути домашнє завдання? По-перше, домашнє завдання завжди має допомогти дитині опанувати тему. Якщо на уроці все розібране, то ми пам'ятаємо, що дитина не може запам'ятати сто відсотків того, що почув, побачив або записав. І тоді ми закріплюємо інформацію за допомогою домашнього завдання. Дитина сам на сам зустрічається зі своїми питаннями, що конкретно не зрозумів або не зрозуміла, що конкретно треба підтягнути, що повторити, чому я не можу розв'язати цю задачу або якимось чином попрацювати з вправою з мови. Тоді ці питання дитина може на завтра поставити своєму викладачу, або може розв'язати сама, або за допомогою батьків. Так яким же має бути домашнє завдання, щоб дитина з задоволенням його робила? По-перше, не дуже великим, тому що це закріплення матеріалу, а не просто те, що ви не встигли зробити на уроці, має дитина доробити вдома. По-друге, це завдання має бути таким, щоб дитина його опанувала самостійно, з мінімальною допомогою батьків. Бо відповідальність за результати навчання лежить перш за все на дитині, а не на її батьках. І третє, і, мабуть, головне, завдання має бути креативним. Ви скажете, а який креатив може бути в математиці чи в мові? Там же просто вправи. Завжди можна знайти такий момент, який зацікавить дитину. І поставити задачу з життя, або, наприклад, дати творче завдання, створити рекламу, створити листування, знайти помилки в тексті, і тоді дитині буде цікаво з цим зв'язуватися. Наприклад, зробити проєкт з літератури на обрану тему, подумати і обґрунтувати своє рішення щодо того, яка правова система краще в старшій школі. А для малечі взагалі домашнє завдання може носити такий ознайомчий і закріплюваний характер. Щось повторити, з чимось пограти, з чимось зв'язатися вдома, обговорити з батьками якусь проблему, яка турбує дитину. І таким чином ми формуємо зв'язок між тим, що робиться в школі, і тим, що дитина продовжує своє навчання вдома. І, звичайно, таким чином батьки беруть участь у вихованні своєї дитини, але це не напружує нікого зі сторін. Не треба дві години вивчати з дитиною вдома математику. Треба просто допомогти дитині поставити правильні запитання, зв'язатися з темою так, щоб дитина на завтра могла вже донести свої труднощі до вчителя і разом з вчителем їх розв'язати.